Джон Болтон з нами на зв'язку. Пане Болтоне, вітаємо вас. Дякуємо за те, що долучилися.
Well, thank you for having me.
Дякую за те, що тут запросила.
Пане Болтоне, як ви оцінюєте ймовірність прямих переговорів між Володимиром Зеленським і Путіним?
Well, I, I don't really see any point to having the meeting, but I think in Trump's mind, what he hopes will happen, which will not happen, but what Trump hopes will happen is that the two of them will get together and come closer to agreeing on a, a peace settlement.
Я не бачу ніякого сенсу в цій зустрічі, але думаю, що на що сподівається Трамп, що може статися, але на що Трамп сподівається, що вони двоє зустрінуться і ближче підійдуть до якоїсь згоди, і потім Трамп може прийти після одного чи двох днів,
And then Trump can come in uh, after a day or so, and uh, as being the author of The Art of the Deal, he will close the deal.
як автор, як майстер з угоди, і закрити цю угоду.
Now, I don't think that will happen either.
Я не знаю, не думаю, що це станеться, якщо відверто, може або не може бути якоїсь користі, або навіть тристоронні зустрічі.
Uh, uh, there, there may or may not be utility even in a trilateral meeting. I think there's always a time for a meeting at the summit.
Не думаю, що завжди буде час на зустрічі на самітах.
I just don't think it's now. I think what we're going through is performance art.
З приводу того, що відбувається зараз, ми зараз бачимо скоріше перформанс, але в чому небезпека для Зеленського та Путіна, що один з них буде побачений Трампом як перепона до його зусиль вирішити цю кризу.
But the danger for both uh, Zelensky and Putin is that one of them will be perceived by Trump as being the obstruction to his efforts to uh, resolve the crisis. And uh, certainly Zelensky does not want to be put in that position.
І, само собою, Зеленський не хоче бути в цій позиції.
Пане Болтоне, а ви сказали, що один з них може бути побачений Трампом як перепона. Хто це може бути і які чинники на це впливають?
Well, I think I think uh, Putin is probably more at risk.
Я думаю, Путін, скоріше все, більш ризикує.
He doesn't want to have this meeting. Uh, he doesn't want to be in the same room with Zelensky.
Він не хоче цієї зустрічі, він не хоче бути в одній кімнаті або приміщенні з Зеленським.
He proved that uh, by not going to Turkey some months back.
І він це довів, не поїхавши в Турцію.
Uh, he he doesn't recognize uh, Ukraine as an independent country.
Він не визнає Україну як незалежну державу, він все ще намагається зробити її частиною Російської імперії, тому в його голові немає ніякої користі від цієї зустрічі.
He's still trying to make it part of the Russian Empire. So there's no use in his mind having the meeting. And that's where he's in danger because Trump meets with everybody.
Тому сам він небезпечний, тому що Трамп зустрічається з усіма, з Кім Чен Іном, він не, він не бачить в цьому ніякої проблеми.
Trump met with Kim Jong-un. He doesn't perceive that it makes any difference. And uh, whether whether that's the right perception or not, for Putin to refuse outright would be a mistake on his part.
Чи це правильне сприйняття, чи неправильне сприйняття. Якщо Путін відмовиться, це буде помилка з його сторони.
So I think this is going to be a game of maneuvering.
Тому я думаю, що це буде гра маневрів.
I'm sure Zelensky would be ready to meet anytime, any place, as we say.
Я певен, що Зеленський буде готовий зустрітися до будь-який час у будь-якому місці.
And I think that's the best position to be in. But I don't underestimate Putin.
Я думаю, що це найкраща позиція, але не варто недооцінювати Путіна.
Uh, having known him for twenty-five years now, uh, he can find other ways to try to put Zelensky in the place of being the, the problem, not the solution.
І він уже двадцять п'ять років при владі, і він може спробувати знайти інші шляхи, щоб поставити Зеленського в незручне місце і висвітлити його проблемою.
Мгм. А як ви оцінюєте Будапешт як ймовірне місце проведення цієї зустрічі між Зеленським та Путіним, яку розглядають у Білому домі?
Reviewed now in the White House.
Well, I think that would be a mistake, honestly.
Я думаю, що це була помилка, очевидно.
I, I, I couldn't uh, really hear what your last guest was uh, was saying about the Of Budapest, but I saw on the translation on the screen uh, the word the, the numbers nineteen ninety-four, and I'm sure that's a reference to, to the Budapest Memorandum, which supposedly provided security guarantees to Ukraine and a couple of other countries back then.
Я не Не, не дочув останні частини з приводу Будапешту, але я бачив з перекладу на екрані тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири, і я певен, що це було відсилка до Будапештського меморандуму, котрий мав би давати гарантії безпеки Україні за рахунок декількох країн.
Uh, I think with Viktor Orban as Hungary's leader, this is the worst possible place uh, to go.
Але думаю, що Віктор Орбан зараз зведений як лідер, і що це найгірше місце, і це буде дуже комфортне місце для Путіна.
It would uh, be a very comfortable place for Putin. I think if they want to have a meeting, go to Geneva, go to Vienna, go to one of the U N cities, have it in New York at the time of the opening of the U N General Assembly, uh, but don't have it in Hungary.
Якщо провести зустріч, то вже краще в Женеві, в Відні, в Нью-Йорку чи в будь-якому іншому місці США, наприклад, де проводиться Генеральна асамблея ООН, але не в Угорщині.
Пане Болтоне, а на вашу думку, які б умови змогли б зробити ці перемовини, цю зустріч між Зеленським і Путіним реалістичною?
Uh, I, I think the only way to get the Russians to talk seriously is for the United States to put more pressure on.
Я думаю, що єдиний спосіб змусити росіян говорити серйозно – це тиск з боку США.
Uh, that, I think, is uh, what ultimately convinced Putin that he was potentially in danger here when Trump gave him a deadline.
І я думаю, що єдине, що зможе переконати Путіна, що він потенційно в небезпеці, і він може бачити, що він в небезпеці, коли Трамп давав йому певний дедлайн, і Путін бачить також мита на Індію.
Uh, I think putting the secondary tariffs on India, which, uh, uh, which is somewhat unfair to India since they weren't placed on Russia or China or others, but, but the fact that India did receive uh, notice of the sanctions said to Putin that uh, he needed to readjust his relationship with Trump.
Це, це може бути трошки несправедливо до Індії, тому що не накладали санкції на Росію чи на Китай, але той факт, що Індія отримала повідомлення про санкції, сказала таким чином Путіну, що йому треба трошки поміняти свої стосунки з Трампом.
And I think he took advantage of the Alaska summit to do that.
І я думаю, що він скористався самітом на Алясці, щоб це зробити, але ми бачимо, що починається тиск, і може бути ще економічний та військовий тиск.
But what got him there to begin with was pressure. And that that is whether it's military pressure or economic pressure, it's only under greater pressure that Putin will deal.
І Путін лише під значним тиском буде йти на якусь угоду.
Мгм. А за яких умов це станеться, пане Болтон, я уточню, цей тиск з боку Сполучених Штатів Америки і з боку Дональда Трампа особисто, коли це може статись? Адже ми чули багато ультиматумів, але не бачили дій.
Yeah. Well, I think I think that's part of the problem with Trump.
Що ж, я думаю, що це частина проблеми з Трампом.
Uh, you know, in the tariff negotiations, the Wall Street uh, traders coined the phrase taco after the Mexican meal that stood for Trump always chickens out.
З приводу переговорів про мита, Wall Street Traders сказав, винесли фразу «тако», що означає, що Трамп завжди дає задню, і коли він дає дедлайни, він потім не виконує ці дедлайни, і це потім підриває довіру до нього.
And when he gives deadlines and then doesn't follow through on the deadlines, it undercuts his own credibility. So I think uh, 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 Putin has already persuaded him not to seek a ceasefire, which actually I think uh, would be a mistake for Ukraine.
Я думаю, що Путін уже впевнений в тому, що йому не варто шукати припинення вогню.
I think if you have a ceasefire along the line of current front lines, it could freeze into a border.
Я думаю, що було помилка для України мати це припинення вогню по, по лінії фронту, це може потім перетворитися в заморожені кордони, але швидкість переговорів має, має свій сенс, має своє значення, тому якщо будуть санкції, якщо Трамп накладе свої санкції, тоді це вже якось підштовхне Путіна до переговорів.
That would be unfortunate, but speed in the negotiations makes sense. So if the Europeans go ahead with their sanctions, Trump put his in place, uh, I think that would put Putin in the frame of mind ready for negotiation.
Мгм.
Сьогодні за підсумками саміту у Вашингтоні відбувається, відбувалось засідання Північно-Атлантичної ради, і сьогодні ж мав відбутись круглий стіл керівників оборонних відомств країн-членів НАТО. І от наскільки дієвими, на ваш погляд, пане Болтоне, можуть бути гарантії безпеки для України, які обговорювали, зокрема, на тому таки Вашингтонському саміті, наскільки вони дієвими можуть бути поза НАТО в форматі п'ятої статті НАТО, як ви вважаєте?
Well, I, I would be very careful about these security guarantees.
Я був би дуже обережним з приводу цих гарантій безпеки.
I think the right secure, security guarantee is, is Ukrainian forces advancing and Russian forces retreating.
Я думаю, що правильні гарантії безпеки – це українські сили, котрі наступають, і російські сили, котрі відступають.
Uh, it may simply be the, the NATO allies are not ready to give adequate assistance to Ukraine to let that happen.
І чи го-, чи готові, чи не готові союзники НАТО давати підтримку для цього, ми ще побачимо.
But, but thinking that an Article five like provision will be satisfactory is a dangerous trap.
Але стаття п'ять, як, сам, як сама стаття буде задовільним рішенням, ні, це небезпечна пастка.
Uh, NATO is, uh, is capable of deterring Russian aggression because of the power of the United States primarily, not because of what Article five says.
І НАТО здатні відбивати російську агресію через силу Сполучених Штатів, не через статтю п'ять.
And if Trump, as he has already said, will not put American forces on the ground and uh, will not accept any direct NATO involvement, uh, that makes any guarantee, quote unquote, that much less effective.
І якщо Трамп, як він уже казав, не буде якось виставляти американські сили або переводити, або в будь-якому разі допускати пряме застосування сил НАТО, то це робить будь-які гарантії в лапках неефективними.
Remember, Article five uh, itself says that NATO members only uh, uh, provide such assistance as they deem advisable.
Пам'ятаєте, що стаття п'ята сам по собі каже, що країни-члени НАТО лише надають допомогу, котру вони вважають необхідною.
In other words, there's no military commitment.
Немає там ніяких військових зобов'язань.
It's very loose when you look at the actual words. It's seventy-five years of NATO practice that have made the, made the deterrent threat credible.
Дуже-дуже розмите формулювання, якщо ми подивимося на саму статтю. Через сімдесят п'ять років натівської практики,
And if you start over again with Ukraine, I think the Russians could well read it as not credible.
ми, ми вже бачимо, якщо ми будемо починати з самого початку з України, я думаю, що росіяни можуть прочитати, що ця стаття п'ять не є такою надійною.
Угу. І сьогодні глава Ем Зе Ес Росії Лавров заявив, що Росія та Китай також сподіваються, не сподіваються, також мають бути гарантерами цієї безпеки в Україні. В чому тут небезпека і чи не може, чи є ризик, що Дональд Трамп пристане на цю пропозицію від Росії, щоб Росія і Китай гарантували нібито безпеку в Україні?
Well, I hope not. I mean, I think this was essentially something rejected by Ukraine in the Turkey meetings back in uh, shortly after the start of the war in twenty-two, I think.
Я сподіваюся, що ні. І це було відкинуто Україною під час турецьких зустрічей і під час початку війни в двадцять другому, як я думаю.
Uh, the, the, the argument would be that the Security Council is the ultimate guarantor of uh, peace, international peace and security.
І аргументом буде те, що Рада безпеки, як ультимативний гарант міжнародного миру та безпеки,
Uh, so that would mean that uh, the security guarantees that Ukraine would receive would be just as effective of the, as the United Nations is.
це б означало, що гарантії безпеки, котра отримала б Україна, були б такі б самі ефективні, як і сама ООН.
So that alone explains why you don't want to accept that.
І це вже пояснює, чому ви не хочете приймати такі умови.
Пане Болтон, з ваших слів я розумію про те, що наразі не існує дипломатичного шляху врегулювання даної ситуації. Лише, лише ситуація на полі бою, військова.
Battlefield.
I, I don't think Putin is gonna negotiate seriously as long as Russian forces are continuing to advance, even if it's only a few yards a day at a terrible human cost.
Я не думаю, що Путін буде серйозно вести переговори, поки російські сили продовжують наступати. Навіть якщо це кілька метрів в день, за, жах... за жахливу людську ціну, він все ще бачить, що поле бою іде на його користь, розвивається на його користь.
Uh, he still sees the battlefield shaping up in his favor. Uh, and it's only when it's not shaping up in his favor, as Ukraine has tried to do a couple of times, that he'll get serious.
Воно не розвивається на його користь, оскільки Україна вже декілька разів доводила це, і ми знаємо, що це не дуже хороша звістка, але якщо ви погодитесь на якесь припинення вогню з Путіним, котре не є якоюсь силь-, сильним зобов'язанням, ви лише просто відтерміновуєте проблему, і Путін буде отримувати більше користі від цього припинення вогню, щоб перебудувати свою армію, перебудувати свою економіку.
And, uh, I know that's not a happy message to convey, but if, if you agree to some kind of ceasefire with Putin that, uh, that is not really strong, uh, you're just postponing the problem down the road. And in fact, it's Putin who would benefit from a ceasefire to rebuild and repurpose his army, to rebuild his economy. Uh, he, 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 he and the Russian people have uh, seen a great deal of loss as a consequence of this war so far.
Він та російський народ вже зазнали дуже сильних втрат і наслідків цієї війни уже.
And if you give him time to rebuild and then simply strike the third invasion in contemporary times, uh, this problem's just not gonna go away.
І якщо дати їм час на відновлення і дати їм час на третє вторгнення в сучасні часи, то проблема сама собою не вирішиться.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо вам за ваші думки, за ваші фахові коментарі. Я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із Джоном Болтоном, це радник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з національної безпеки дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років.